Сесію, то я вже за, завтра ми не могли б фінансувати. Стало питання харчування в школах і так далі. Тому що якщо хто не розбирається, то я вам скажу, по одній дванадцять кажуть, раді Бога, можна не приймати бюджет. Якщо фінансувати по одній дванадцять, то по великому рахунку вже завтра в школах, ось вже буквально те саме, ми не могли б забезпечити харчування. Є багато інших позицій. Інше питання, ми не, роз, не провели розрахунку за минулий рік, тому що казначейство не пропускало. Всім це відомо, хто займається трошки бізнесом, ну або має працював з бюджетом. І коли,
Вже ніхто не займається.
Вже нема бізнесу, забрали бізнес.
послухайте, і коли, і коли, коли виникла, коли виникла така ситуація, то те саме, то, то зараз кожен може подати міську раду, заблокувати рахунки. Тобто ми терміново нам було це треба було зробити. Тому я вчора, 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 ну я зараз, мене спитали, що ми, послухайте мене, не кричи ззаді.
Ми питаємо за те, хто з народу до вас звертався.
Народ це рішення не надавав.
Стань спереді, я вже ваш, я вже ваш, я вже ваш крик, я вже ваш крик чув. Тепер, тепер не, ля, не лякайте, не лякайте, я, я дуже, я вже в цьому житті, я в цьому житті ніколи не ховався, не ховаюся, не збираюся, ні те саме. Я вчора, мене спитали, де я вчора був? Я сказав, що я, я був на сесії.
Всього українців завжди вас
Тепер, тепер далі, тепер далі, тепер далі, тепер, тепер далі.
Хто від батьківщини звертався до вас?
Значить, коли зайшли, зайшли, значить, що було звернення, Ястремський звернувся з зверненням. Він, він, ша, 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 ша.
Люди, чи є в Бердичеві батьківщина? Скажіть мені. Немає абсолютно.
Ша.
Ви жодної людини.
Значить, дивіться, дивіться, що сьогодні.
Партія регіонів єдина партія, яка
Знаєте, знаєте, яка тут партія є? Тут єдина є партія бердичівлян.
Закон от шестнадцатого января мы не поддерживаем.
І коли мене тут тягали по площаді розказали, то я сказав, я за Бердичів. Мені так само крикнули ганьба, я послав подальше по роботі крестьянському. І якщо таке, якщо буде таке далі, отак обіж... я теж людина, то так, так буду саме посилати, якщо, якщо без підстав не будуть звинувачення. А тепер послухайте мене далі.
Закон от шестнадцатого января мы принимаем, мы используем.
Коли вчора заскочили сюди, я не знаю хто, заскочили декілька чоловік. Ша, ша, ребята.
Подожди, давай, давай.
Ну давайте то, що мені доповіли. Де то толочку хай.
Был, был, был.
Я ж не брешу.
Я... Одну секундочку.
Ша, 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 обожи.
Тому що фотографували свідків.
Обожи. Ну ви ж послухайте мене, заскочили.
Подожди, подожди.
Розкажи.
Одну секунду. Я заскочил в том числе.
Ну.
Вот, я за то.
І назад повернув.
Одну секундочку, ну бля, ну дайте высказать.
Я дослівно кажу, зайшов це медленно, а заскочив то швидко.
Смотрите. Заскочили швидко, заскочили.
Вопрос не в этом.
За то, що на втором этаже милиция.
Заскочив, вискочив, хто дав звернення, народ цього звернення не давав.
Одну секундочку.
Батьківщини з нами в
Одну, ну послушай, ну послушай, ну, послушай, нет, ну пойми правильно, ну поймите, ну поймите правильно.
Це не від батьківщини звернення. Ну розкажи тобі.
Одну секунду, ты вчера читал, что дал Даманский сюда? Подожди, так чего ты к нему пристал? Ты понимаешь?
Ні, ну дивіться.
Ну я понимаю, ну какой он может быть?
Хорошо. Так дивіться, дивіться, ні,
А чого ви кричите?
Принять решение.
так дивіться, яка ситуація. Дивіться.
Будівля міської ради – це будівля для територіальної громади.
Та не, та не, послухайте.
І кожен має право сюди зайти.
Чуєте? А вас хтось не пускає.
Ну так а чого ви обсуждаєте таке питання?
Обожди.
Хотіли та й заскочили.
Обожди, ша, ша.
Я в том числе.
Ні, так обожди, ша.
І мають право тут і жити, якщо треба комусь.
Я, я можу, я, я можу сказати.
Це не культ якийсь, що сюди заходить нельзя.
Но есть юридические аспекты.
Ви знаєте, ви між собою розбираєтеся в другому місці.
Ну, прийнято ж вчора було.
Ви, ви розберіться в другому місці. Розказую. Хлопці, ну, пос... ну ви можете, ви можете мене послухати?
Тихіше дайте поговорити.
Послухайте мене, ви можете послухати? Я приїжджаю з Житомира.
Очень грамотне рішення.
При, приїжджаю з Житомира.
Безграмотне, саме яке не може бути.
Почитай нормально, бо все зрозумієш.
Я вичитав уже його.
Значить далі.
Та що читати, там з перших слов все понятно.
Це Василь Іванович написав Даманському.
Це не Василь Іванович це.
Ні, Толочко написав Даманському, Даманський продублю.
Так ні, ну.
Не треба розказувати.
Я вам скажу, ніколи, ніколи.
Ви не, не, не Львівська міська рада.
Ну послухайте.
Розумієте?
Значить, у вас, у вас буде, зберете мітинг.
Ви не Андрій Садовий.
Я хочу, я хочу з людьми, я хочу з людьми.
Зберемо зараз. Зараз беремо, причому негайно.
Послухайте мене. Я маю право з людьми поспілкуватися чи ні? Маєте, дайте мені можливість.
Маєте, вийдете до всіх і ви обдурили всіх.
Так от дивіться, яка ситуація. Дивіться, яка, дивіться, яка ситуація. Коли я приїхав, мені сказали, що запросили. Сказали, що вийшов, хай, вийшов от перший заступник і вийшов Василь Іванович.
Надо! Час настав! Поїдьте туди і подивіться, що робиться.
І їм уроч...
І депутати хороші там, всі там.
публічно
А оці, які ховаються, то всі сидять поза носом.
зачитали звернення, було, обождіть, і вручили.
Ну не їдьте до нього розбирати.
Шановний, шановний, послухайте мене.
Були то хорошо. А я шістдесят днів там сидів і бачу все, що робиться.
І там же розказую. Зачитали. Ні, так пос...
А ви тут поховалися, культ зробили і все.
Хлопці, ви або слухайте, чуєте, я привик, якщо мене слухають.
І ви місто, ми в Європі, ви знаєте де?
Дивіться, вчора, вчора зачитали звернення і вручили, вручили те саме.
Вже сьогодні поїхали люди у Польщу розказати про Бердичів і його голову.
Що мої дії? Кажу так, читаю звернення.
Барана, ви його послухайте.
Давайте читаю звернення, кажу так, враховуючи те, що засідання комісії, давайте на всіх комісіях його обговоримо. Обговорили, подивилися, яке звернення прочі, і, і відповідно прийняли відповідне рішення. І якщо зараз, я ще раз кажу, візьміть кожний, кожний візьме. Візьміть кожний, прийдіть в сім'ю, з жінкою, з тестем, з учителем своїм, почитайте, що ми прийняли. Якщо хоч трошки є здоровий глузд, почитайте. Візьміть одне, візьміть інше. Тому ситуація слідуюча. Я просто ще раз говорю, я ніколи не ховався і не збираюсь ні за кого ховатися. І Рішення ми маємо право приймати в межах своїх повноважень, які є в міської ради. Ми не законодавчий орган. Через то ми звернулися до Верховної Ради. Саме вона має право внести зміни в ті законодавчі документи, і якщо там ті положення не відповідають Конституції, не відповідають європейським нормам, відмінити ті положення тих законодавчих документів. Що ми не праві? Ви почитайте, що ми прийняли. Тому, тому якщо, я вам ще раз кажу, я за, св... я за свої слова, за свою поведінку, я за свої слова відповідаю.
Ваше відношення до цього.
І завжди відповідав.
До цих законів як ви відноситесь?
А то, що комусь дуже...
Давайте по очереди вопрос.
Ваше відношення до цих законів. Ваше особисте відношення.
Я то, что мне написали на бумажке,
А,
Ваша особиста думка.
выполнять не собираюсь. Иначе я сложу свой депутатский мандат.
а що, а що, а що, а що, а, а що, а що написали на бумазі?
А это, это не то. Должен показывать Смотрите, в чем
Обождіть, обождіть, що написали, чуєте? Я, я, ви, зна, ви знаєте що, я, я, що?
Смотрите, в чем проблема. Я, вот, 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 это, что, вот это, что написали, это как я провел каникулы летом.
Ні, ні, ти почитай, почитай,
Я,
Ваша думка, ваша
почитай.
я почитал.
позиція.
У вас, як, у вас яка освіта?
Два раза. Мене
Ну, ну зайдіть до мене особисто сам, і я з вами бумажку.
мене жінки Смотрите, есть Конституция. Есть Конституция, надо соблюдать законы.
Де у вас де?
Правильно.
Это все понимают.
Правильно.
То есть вы сейчас приняли решение, что надо соблюдать Конституцию.
Да, обожди.
Так мы сами.
А ваша, ваша думка по цим законам?
Это и так понятно, что надо соблюдать
І
Ваша позиція?
Конституцию.
звернулися, звернулися.
А надо, надо какую-то пропозицию.
Підготували пропозиція конкретна, якщо ви уважно почитаєте. Перше, переглянути законодавство, яке було прийнято останнім часом до відповідності до Конституції і до європейського законодавства.
Ваша позиція. Ваша позиція яка?
Так нашу позицию, что мы должны.
Слухай, слухай.
Ваша позиція.
Кстати, а где взять?
Ваш... Ваша позиція нормальні вони?
Значить, через то я й написав. Я ще, ще раз розказую.
Ваша позиція. Ва- Ви особисто.
Дивіться, дивіться.
Ваша позиція.
Значить, розказую.
Ваша позиція.
Моя особиста позиція, що ці законодавство, за це законодавство потрібно в деяких випадках переглядати.
Ці закони.
Які?
Обожди, ша, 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 ша.
Які? Які випадки?
Дивіться.
Кажіть.
Я, обожди, є, є, на мій погляд,
Скажіть. Ваша
Люди погибли на эти
я повно розказую, на мій погляд, для того, щоб судити про будь-який закон,
Люди погибли.
Переглядати, що там переглядати?
його треба детально вивчити. Я скажу, на мій погляд, є, послухайте мене, на мій погляд, то, що я дивився.
Що там вивчати? Ганьба.
Я посадова особа, я не маю права зовсім,
Сколько трупов надо, щоб ще переглядати?
Має.
давайте, я скажу так, на мій погляд, як посадовця, як людини, яка має вищу освіту, я сказав, на мій погляд, є положення, положення сумнівні, які, які
Переглядать Верховной Рады, которая свою сторону переглядає.
Сумнівні.
відповідно,
Як це сумнівні?
Який сумнів людей вбили?
послухайте,
Який сумнів?
Сумнівні.
та при чому, які, та при чому, послухайте,
Сумнів, що?
Завдяки цим законам людей вбили.
які, послухайте, згідно цих законів, ми через то й написали, що їх потрібно переглянути в Верховній Раді.
Який сумнів? Ви особисто що кажете?
Хай не скасують, і наша Бердичівська Быть в первых рядах, що і скасувати.
Значить,
Місто Бердичів.
послухайте, що таке скасування, що таке перегляд? Юридично.
Львів, Львів свою позицію
Що таке перегляд?
Ви з ким?
висловив.
Ви скажіть закон.
Рівно висловив свою позицію. Хай вони висловлюють свою позицію.
Тепер, тепер так, ще, ребята, ще, ще один мі- Ша, ша, послухайте, послухайте, послухайте мене.
Рівно, Львів висловили свою позицію.
Я, ви, ви знаєте, що якби я все виконував, всі дурниці з одної чи другої сторони, то я б себе перестав уважати.
Да,
Отак. А тепер, начальник міліції, розкажи за ті, за тітушків. За, їдь сюди, їдь сюди, їдь сюди.
Хай би прийшла на міліція Бердичівська з народу.
Ша, ша, ша. Вчора на виконкомі, а він де? Розкажи, які посвідчення друкувались, кого і кому, розкажи. От сидів.
Я бачу ці посвідчення.
Розкажи.
Себе вимагати. Що ж ти
Друкувалися вчора посвідчення, друкувалися були перед вихідними. І е, є у нас одне громадське формування.
Ну.
Раніше було багато, однак прокуратурою рішення.
І до міста воно ніякого немає відношення взагалі.
Всі вони були І були скасована їх реєстрація.
Мені дуже цікава ваша думка була особиста.
Залишилось тільки одне громадське формування на базі Великонізгорецької сільської ради.
Я
Я не скажу, скільки чоловік, бо я не
Думайте теж.
Я завжди думаю.
готувався конкретно.
А для чого воно?
Ч- е, Вони приймають участь в охороні громадського порядку, охороняють дачний масив.
Я завжди думаю, і я, ні, я ніколи не, не носив не піддався ні на
Дачний масив.
Надруковано були сто посвідчень.
одну, ні другу сторону.
Навіщо на Нізгорецькій раді чи там скільки?
Ні, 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 це є, є керівник Чернявський Павло.
сто людей?
І е, без проблем ми дамо, чи до зустрічі організуємо, хай він пояснить і розкаже.
Чернявский, Чернявский Павло не
Давайте.
Да.
может даже дозвол сейчас э, на ношение э, резинового, резинового, не может его даже
Ні, він, він не може.
Так.
продлить, он не, не решает ничего, Чернявский Павло.
Може, ми теж створимо такі загони?
Ні, ні, він, він тільки приймає або виключає
Ш- Шановні, шановні друзі, то есть ви зрозуміли,
Там нету ста
громадський.
що до міста це ніякого відношення немає абсолютно.
человек просто, там двадцать человек максимум, которые охраняют Низгурецкую раду.
Це Бердичівський район.
Мы, мы надо печатать больше.
Травматичну зброю.
Да, травматичну зброю.
Значить так, ща, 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 секунду. Секунду. Ща, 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 ща.
На вибори.
Так, шановні друзі, шановні друзі, шановні друзі, шановні, шановні друзі, мені є запитання, я можу відповісти.
Зараз ні, ну взагалі вони.
До начальника міліції запитання.
Дуже важливе, дуже важливе.
Скажіть, можна запитання до начальника міліції? Скажіть, будь ласка, закон.
Учора, дайте, дайте я вам дам відповідь. Дайте я дам відповідь.
Дайте людині сказати, ви вже говорили на сесії.
Мене спитали слідуюче, чи маю я відношення до відпровадження на Майдан чи на антимайдан людей з міста Бердичева.
З освіти.
Вчора, послухайте мене, вчора мої заступники, я можу сказати з повною відповідальністю, ніякого відношення я, як міський голова, ніхто із моїх заступників до цього відношення не має.
З освіти.
Хто має?
Я перехрещусь.
Хто має? Хто має?
Богом клянуся. Ніякого відношення, розказую. Я абсолютно за свої дії і поступки відповідаю.
А хто має відношення?
А хто має відношення?
Ви повинні знати, ви, ви повинні бути
Значить, ви послухайте мене, ще раз розказую. Я отам на сцені сказав слідуюче, що, я, що в Бердичеві ми нікого не обмежуємо будь-яких волевиявленню, будь-якої громадської організації. Ви хочете їхати, їдьте. Хто хоче їхати туди, хай їде. Я нікого не обмежував і не буду обмежувати.
Ви хочете їхати, їдьте, а тим ми дамо автобуси. Ну ми ж не обмежуємо.
Я ніколи, навіть коли проходять якісь мітинги, я ніколи не обмежував право висловити свою думку на будь-якому, на будь-якому зібранні.
Ви маєте? Маєте інформацію, хто організовував?
Можна я
Можна?
Я пробачаюсь.
Значить, якщо у вас є... Обожди, ша, я
По резолюции.
Можна я запитання?
ще раз розкажу,
Мордочка вопрос.
Резолюції.
якщо у вас є факти, що хтось когось заставляв, будь ласка, звертайтеся.
Я пробачаюся, в мене запитання.
У мене такої інформації немає. І я, і до мене ніхто не звертався в зв'язку з тим, щоб я допоміг, організував, дав вказівки на проведення оцих акцій.
Сергій Костянтинович,
І розказую це і говорю це щиро і не боюся, можу сказати, перед ким хочете.
в мене запитання до начальника міліції.
Да, слухай.
Ви е, знаєте, як начальник міліції, яка сьогодні напружена обстановка в державі.
Чоловік.
Ви знаєте, який нивий- рі- низький рівень довір'я в людей до міліції. У мене запитання, з якою ціллю вчора провокувався народ, коли е, представник міліції знімав з другого вікна, е, для чого?
Так. Я давайте я відповім. Я відповім. Це загальна стандартна процедура. Коли проводяться любі заходи, проводиться відповідно закону України про міліцію, відеозйомка, фіксація на випадок, якщо якісь порушення, для того, щоб це було доказова база.
Зрозуміло. Тепер у мене запитання, стоп! У мене запитання тепер.
Вчора, вчора порушень абсолютно. Давайте я розкажу до кінця.
Можна ще? До... Не зрозуміло.
Вчора порушень абсолютно ніяких не було. Да.
Можна в мене ще одне запитання як юриста, як юриста і людини.
Міг вийти, як усі фотографували, і знімати собі на здоров'я. Навіщо ховати з вікна?
Якщо, якщо, я, ні, якщо ви бачите, сьогодні ніхто не
Можна скажу? У мене запитання, я пробачаюсь.
Да, да,
знімає, нікого
У
но это
немає.
мене ж без крику.
психологическое давление.
Вийдіть на...
Что за вами всеми следят.
Можна?
Вчора
У мене ж,
Вы бойтесь.
була помилка зроблена працівником, сьогодні немає ніякої помилки.
в мене, в мене ще одне запитання як юриста і людини з трьома вищими освітами до пана Мазура. Щоб він не думав, що тут стоять ну, люди з села.
Так. Ні, а я не, я не думаю.
Мені, мені, мені не треба, я пробачаюся.
Ні, що я сказав?
Мені, мені не треба.
Що я сказав? Я сказав, візьміть, почитайте, ви все зрозумієте.
Дивіться, моя, ну дайте я скажу.
Хвилинку!
Дайте я скажу.
Надо переписать и другую дать.
Кожному, я правильно сказав?
Ну дайте я скажу.
Это не резолюция.
Хвилинку!
Дайте, дайте, дайте без крику.
Подождите, дайте сказать. Ні, дайте, до мене запитання, дайте я відповім.
Дивіться.
Хорошо, я...
Мені не треба читати і йти до вчителя.
Ну.
Я, у мене одне запитання.
Так, так.
Люди, хай я не знаю сумнівність цього подання до вас цієї бумаги.
Публічно вручено було коло
Так, значить,
Да, но не, но
виконкому.
дивіться.
не нами.
Не знаю.
Там люди просили відмінити закони.
Да, да. Но это не нами вручалось.
Ви сказали переглянути. Так? Значить, виходить, тут ви поступаєте далекоглядно. Якщо, не дай Бог, виграють ті, то я, мені хорошо, бо ж так сказав. Ну, якщо виграють ті, ніко, понимаєте?
Обожди. Я, я вам скажу, я в своєму житті, в своєму житті не признавав і ніколи не буду признавати ради, радикалізм. Я, я, ні, я ще раз розказую, ще раз розказую. Ще раз вам, я ще раз вам говорю.
Хіба вам важко було?
Значить, дивіться, коли мені приходять, кажуть, що це чорне чи біле, так, я завжди і сам, я навіть свої вчинки і дії кожен день аналізую.
Мене
Проходить, проходить день, я аналізую свої дії і поступки, тому що абсолютно білого в цьому житті, абсолютно чорного немає. І той, хто прожив все життя трошки в цьому житті, він зрозумів. Нема абсолютно гарних людей і абсолютно негарних людей. В кожній, в кожній людині так само й дії є. Через то питання тут таке. Я, ми, я вважаю, що будь-який закон, от є закон, так? Можна питання таке, ви прийшли до мене, я міг би з вами от відкинути, не слухати вас, так? А я вас повинен послухати, так? І, зро... і подумати, що, яким чином, да, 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 да.
Я повинен вас вислухати. Ви хочете одну сторону, той хоче другу сторону, третій. А я повинен як міський голова. Я не політик, я, вибачте, політик цього рівня, Бердичева. Я, кожний політик в сім'ї повинен, навіть коли, коли жінка хоче одну сторону, чоловік другу. Така сім'я розвалюється. А коли включаються, кажуть, що я сказав, да, треба думати завжди. Коли жінка хоче одне, а чоловік хоче другого, а діти потім страждають. То щоб цього не було, то чоловік повинен думати, як, як, яким чином виходити з ситуації жінка. Тільки всередині, тільки десь посередині завжди лежить розумне рішення. Тому я категорично проти. От коли радикально, оце чорне, це біле.
Друге звернення дадим.
Ви знаєте що, я в своєму житті вже був не в одній ситуації критичній.
Собираются завтра и подписывают звернення наше, а не то, что им дали.
Я, і люди бачили, я ніколи, я ніколи не займав отаку позицію, що от хотілося їм, одній стороні хотілося, ви пам'ятаєте, одній стороні давай то, давай то.
Сьогодні масово провести акцію. Сьогодні масово треба зібрати людей, постаратися масово повідомити всіх через інтернет, через, через радіо, через радіомовлення, через інтернет.
Я абсолютно прийняв те рішення, яке я прийняв. І мені за нього не стидно, скільки років це пройшло.
Наша уважаемая милиция.
І я не хочу зараз приймати рішення, я вам ще раз кажу, як міський голова, як посадова особа, по-перше, рішення незаконне.
У мене є два питання. Это вот Хорошо, хорошо.
Якщо як юрист, почитайте повноваження Бердичівської міської ради, любого органу місцевого самоврядування.
А есть такие пластиковые, есть такие латунные, железные наконечники. У меня просто нет ее с собой, уколили, осталось в кармане.
Це раз. І тоді, і тоді, і тоді ви зрозумієте мене.
Да, стреляли в голову. Попали вот так, железный профиль, алюминиевый, выгнули ему вот так, дверной стояк.
Якщо хочете, ви якщо з трьома вищими освітами, приходьте до мене, і ми сядемо по кожному пункту з вами, поспілкуємося.
Мы стояк.
І, да.
Мы ж без оружия стоим, да.
І ви тоді, ви тоді зрозумієте.
У мене є два питання.
А тепер іще одне питання.
У мене є два питання.
Згідно, згідно, є така закон. Я не маю права приймати зарані незаконних рішень як посадова особа. І ви це повинні зрозуміти.
У мене є два питання. Питання номер Давайте мы, мы зададим вопрос, по которому мы сюда пришли.
Чоловік він хоче сказати. І давайте, якщо... І якщо Да.
Як ви ставитесь до тих шістьох вбивств, які були на Майдані?
У мене є два питання.
Що, що?
Як ви ставитесь до тих шістьох вбивств, які були на Майдані?
Ну як я можу ставити?
І, і чи, і чи ті закони, які ви
А що він може сказати?
Я вам скажу.
говорите, що треба пе- передивитися, чи ви, чи, чи ви розумієте, що
Послухайте, я даю вам, я даю вам відповіді. Це то, що люди гинуть в мирний час, я гордився тим. Я коли спілкувався з представниками інших країн, я їм розказував, ви знаєте що? От ви там, ну і не буду називати країни, бо це теж я не маю права цього робити, так? Але я сказав так, от у вас було це, це, а в Україні ми мирно, мирно вирішували всі питання. На жаль, оцей статус ми втратили. Це велике горе для мене особисто, для, ко- для кожного, тому що сьогодні, сьогодні у мирний час люди загинули. Тут питання таке, і якщо ви уважно почитаєте, я вам тут є деякі речення, які передбачають посилення відповідальності, і це повинно бути на законодавчому рівні. Верховна Рада повинна прийняти закони, які...
Так если Верховная Рада
Що?
прийняла ці закони, це
Або...
она, она не
не таке ці закони.
Обожди, обожди, послухайте мене.
все, что принято.
Я за Верховну, я за Верховну Раду не відповідаю.
Вы хочуть перекласти на То не
Цей орган є, цей орган.
Є два питання.
Что нам делать?
Тому, тому, на мій погляд, що?
Что нам делать? Завдяки цим законам, за цим, що
Я свою думку виклав.
Все умеют.
І я готов.
А протест ваш проти цього
Це важливо.
Обожіть, обожіть.
який?
Протест должен быть от вас.
У мене є два питання.
Почитайте,
Вы народные
Думаєте, як мер міста
почитайте.
обранцы. От
Бердичева
Почитайте.
вас должен быть протест.
об'явити якийсь протест особистий?
Народ этого ждет.
Я вислов.
Відмовитись.
Тут, якщо ви уважно почитаєте, там все висловлено, те саме.
Це вже затверджено.
Все чітко сказано.
У мене є два питання. Василь Костянтинович, питання перше.
Будь ласка.
Ви висувалися на, на мерських виборах від партії регіонів.
О!
Да.
Чи готові ви зараз вибачитися перед людьми за діяльність партії регіонів і за те, що відбувається зараз в столиці? Це перше питання.
Так.
І друге питання. Чи готові ви написати заяву про, від... про власну відставку у зв'язку з діяльністю партії регіонів?
Значить, перше. Перше питання. Значить, іде міф, що... Значить, я...
Сайт Ц В К.
Щас, щас, щас.
Сайт Ц В К. Це не міф, це факт.
Ну ви можете, ви можете послухати мене? Тепер далі. Значить, я на перших виборах йшов як самовисуванець, ви знаєте, перші вибори.
Завдяки цьому.
Значить, щас, щас, обожіть.
Спокійно.
Коли, коли Верховна Рада...
Це замилювання очей.
Чого за вибори?
Ну дайте сказати.
Коли Верховна Рада прийняла такий любимий закон для всіх, що міський голова не має права самовисуванням йти тільки від партії, так?
Дайте
Значить, було рішення запропоновано багатьма партіями. Тобто мене висунули регіони і підтримали всі політичні партії, окрім нашої України. Як і минулий раз. Скільки там, тринадцять було партій, підтримали мене на перших виборах і на других, оці, що були вже по цій системі. Тому, тому ситуація така. Стосовно я, ви кажете, чи я готов вибачитись за дії партії регіонів?
Як їхній представник.
Перше, я не є членом партії регіонів, раз. І якщо ви мене уважно слухали, я не збираюся за будь-які дії, не тільки партії регіонів, а будь-які, за ваші дії, за свободу, за будь-яку те саме партію. Я можу відповісти.
Свобода вас не підтримує.
Я безпартійний, я раді Бога, я не прошу вас. Значить, питання перше. Я готовий відповідати за свої дії. Я людина безпартійна, і я вважаю, що взагалі цей закон треба відмінити і повинні міські голови йти.
Вважаєте? Так відмінити.
Так обожіть, послухайте мене.
Висуванці від громади.
Я вважаю, послухайте, я, на, мої, на мій погляд, і моя думка перша, щоби міський голова повинен бути безпартійний, це раз. Друге питання. У мене в апараті виконавчого комітету немає жодного партійця, ні з моїх заступників, нікого. Ніхто не належить ні до якої політичної партії. Я вважаю, пройшла одна була ситуація, пам'ятаєте, робили колективізацію, так? А потім наші любимі народні депутати прийняли рішення про партизацію, загнали всіх в партію. Розумієте, в одну, другу, третю, четверту. І навіть депутати, які йшли до місцевих рад, я вам скажу більше, просто вимушені були Ну, розуміли, що як, скільки там пройде, вимушені деякі були в ту чи іншу партію вступати. Хоча...
То есть своего стержня нет?
Не, бо, бо, ні, так я от зараз... Стержень є.
Є ще жопа.
У мене стержень є, я вам скажу так, у мене, у мене стержень...
Давайте, давайте
Послухайте мене. У мене стержень є. У мене, я виховався, я гордий тим, що я виріс в трудовій сім'ї.
А заяву готові писати?
Значить, послухай, я зараз кажу відносно заяви. Я, послухайте, ну ви ж дайте закінчити.
Заява за крайній м'ясо.
Я не збираюся, послухайте мене. Мене обрали бердичівляни, так?
Ми теж бердичівляни.
От послухайте, ви теж бердичівляни. Я не збираюся писати ніяких заяв. Я готов нести відповідальність за свої дії і поступки. І якщо вони будуть суперечити, я, я тоді сам буду приймати рішення. По будь-як, по будь-якій вказівці, по будь-яким проханням я не збираюсь це робити. Я заявляю це вам і всім іншим. Не дождетесь.
Опять, опять будут отписывать бумажки непонятные вообще.
Я хочу вам сказати, що не дождетесь.
Вы поймите, что народ, народ уже накипел, все, уже пенка пошла.
Ну, ні, ні. Пропозиція, пропозиція була, чи я збираюсь писати заяву.
Сейчас вы ее соберете, там уже пошли большие. Не надо ваши действия.
Обожіть, що збираюсь писати заяву. Я заяву писати не збираюсь. Ні.
Ви погоджуєтесь, що ви ставленик партії регіонів?
Я свою позицію, я, я не ставленик партії регіону, я вам ще раз сказав.
Ви йшли від партії регіонів.
Мене, під, мене підтримали всі політичні партії.
Ви йшли від партії регіонів.
Є відповідне звернення про підтримку.
Є сайт ЦВК.
Та обожіть. Є відповідне звернення, що окрім партії регіону мене підтримали всі політичні партії, окрім партії «Наша Україна».
Это наши лучшие люди, лучшие Что я, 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 получается, еще хуже, чем они?
Вас висунула партія регіонів.
Так.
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 Не, я ну, то я хуже, чем они, получается.
Яка не
То я катаюсь на Майдан за свои деньги, стою флаг.
Обожіть, обожіть, читаємо, читаємо, враховуючи на ситуацію, ви, значить, виражаючи волю жителів, розглянув, розглянувши звернення, спочатку звернення мітингу, а потім ВО «Батьківщина».
Меня кто некоторые
Ви почитайте.
ВО «Батьківщина» вчора тут не було нікого. Давайте ми перепишемо резолюцію від Бердичева.
Значить, обожіть, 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 дивіться,
І вам не розглядати.
Це перестрахування батьківщини, якщо завтра позиція, то потім скажуть, а батьківщина.
дивіться, була партія резолюція від... Так, шановні, шановні друзі, кожен має свою думку. По великому рахунку я вважав за необхідне поспілкуватися, ви не думаєте, що я боюся спілкування. Якщо ви хочете, ми поговоримо. У мене, візьміть мій життєвий шлях, і я за жодний поступок, я не каюся.
Я її читав, що давали. Вообще не повно І пішли.
У мене, у мене були, і я не збираюсь каятися, от коли один із депутатів почав цитувати ті, обожіть, цитат, цитати деякі читати, я не збираюся користуватися чужим розумом, я не лягаю під, під жодну політичну партію, у мене є свій авторитет, і я його хочу пронести через життя сам, без політичної партії і без будь-якої підтримки.
І за партію регіонів ставили? Вам навіть не соромно?
Не було, не один представник.
Все. Ну,
Ми зараз напишемо.
це, це вже така справа. Це, ва, це ваша думка.
Давайте зберемося внизу і разом будемо вирішувати, що робити далі.
В принципі, я вам...
Будь ласка, люди. Всі, хто є присутні в залі, давайте зберемося внизу, будемо вирішувати, що далі робити.
Я не ставлю.
Вирішувати, що далі вона в школу.
Шановні, шановні, розказую, розказую вам за переобладнання. Коли виникла така ситуація, Верховна Рада прийняла такий закон. Я написав чітко, бо я той закон почитав і написав чітко. Перше, звернувся до голови Верховної Ради, до голови комітету і до народного депутата нашого по округу. Звернувся з проханням відмінити, бо там чітко це один закон. Значить, відмінити це положення. Якщо в разі не відмінити, не мож, нема такої можливості, то хоча б відтермінувати, значить, до п'ятнадцятого, до першого п'ятнадцятого. І це рішення було колективно прийнято, коли я зібрав всіх у себе там у тридцять другій кімнаті, більше двадцяти фірм, керівників, власників фірм. І це було рішення погодження. Таке рішення я відправив відповідні структури.
Ви місяць читали?
Ні, як тільки, як, як тільки було прийнято рішення, я сам, я сам, я сам запросив, сам запросив власників, можете своїм власником поспілкуватися. Все, лист за моїм підписом пішов до відповідної інстанції, і там чітко все прописано.
Надо резолюцию от людей. От людей, то, что люди думают, а не то, что собирается сессия. Люди решили, подписали и погнали, все.
Ви є менеджер людей. Ви маєте.